Також ми були єдиним медичним центром в Україні, який має міжнародну акредитацію G C I. Це одна з найбільш престижних акредитацій у світі. Якщо до початку війни до нас регулярно приходили екскурсії з тим, щоб таке собі запровадити, і я знаю, багато медичних центрів так само готувались до цієї акредитації, то з початком війни всі медичні центри, ну як мінімум ті, про які я знаю, призупинили дану підготовку через високу вартість, складність і незрозумілість. Ми продовжили, ми пройшли вже дві реакредитації під час безпосередньої війни, всі вони проходили в онлайні, але від цього вони простішими не стали. У нас вся команда була повністю готова до цього. Останнє ми пройшли в грудні двадцять четвертого року і отримали вже статус на три роки G C I акредитованого шпиталю. Хочу зазначити, що буквально за два місяці до початку повномасштабного вторгнення до нас приходив міністр охорони здоров'я зі своїм заступником, і ми обговорювали, яким чином ці стандарти можна імплементувати певним чином в державну акредитацію. І хочу сказати, що до початку повномасштабного вторгнення дійсно те, що я чув, неодноразово звертались як до нас, так і до інших гравців ринку за такою експертизою, яку ми маємо в певних моментах. Наразі, на жаль, я особисто не бачу, як за цією експертизою звертаються, а зараз виглядає так, що держава пливе певним таким своїм кораблем, і ми там на якихось човниках намагаємось десь нас догнати, в чомусь переконати. Хоча насправді варто було б помітити весь приватний сектор і зрозуміти, що державі вигідно в певних галузях ставати більше закупівельником медичних послуг, а не паралельно інвестувати в основні фонди. Оскільки приватні власники, ну це традиційно, мабуть, в українській ментальності, є більш ефективними власниками.